Так, сьогодні сьоме липня, засідання комісії відділу освіти по питанню про внесення змін до положення про службу у справах дітей Перегінської селищної ради. У комісії сім членів, присутні чотири, кворум є. Отже, по цьому питанню надається слово Глимку Василю Леоновичу.
<clears throat> Шановні депутати, дев'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року Кабінет міністрів України прийняв постанову про внесення змін до порядків, затверджених постановами Кабінету міністрів України від двадцять четвертого вересня дві тисячі восьмого року номер вісімсот шістдесят шість і від восьмого жовтня дві тисячі восьмого року номер дев'ятсот п'ять. Та друга постанова від вісімнадцятого червня двадцять п'ятого року номер сімсот два про внесення до деяких постанов Кабінету міністрів України змін щодо здійснення органами опіки та піклування, службами у справах дітей повноважень стосовно організації діяльності дитячих будинків сімейного типу та прийомних сімей. Закріплено передачу повноважень з питань організації діяльності прийомних сімей, дитячих будинків сімейного типу та усиновлення від районних державних адміністрацій до органів місцевого самоврядування. Облік дітей, які можуть бути всиновлені, кандидатів усиновлювачі, прийомних батьків та батьків-вихователів відтепер здійснюватиметься на рівні громади. Жителі громади, які хочуть створити прийомну сім'ю, дитячий будинок сімейного типу або усиновити дитину, зможуть отримати будь-яку інформацію з цих питань у службі у справах дітей Перегінської селищної ради. У зв'язку з цим, з метою проведення діяльності служби у справах дітей у відповідність до чинного законодавства України, необхідно внести зміни до положення про службу у справах дітей Перегінської селищної ради, а саме додати наступні пункти. Ведення обліку дітей, які можуть бути всиновлені, кандидатів усиновлювачі, потенційних прийомних батьків та батьків-вихователів. Наступне. Підготовка та видача висновків про можливість бути усиновлювачами особам, які бажають усиновити дитину. Далі. Надання потенційним усиновлювачам, прийомним батькам та батькам-вихователям інформації про дітей, які перебувають на обліку у службі, і видача направлень на відвідування закладів з метою знайомства та встановлення контакту з дитиною. Наступне. Підготовка проєктів, висновків про доцільність усиновлення та відповідність його інтересам дитини. Підготовка висновків про наявність умов для створення прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу та про доцільність влаштування дітей на виховання та спільне проживання у сім'ю. Наступне. Підготовка проєктів рішень органів опіки та піклування про утворення прийомної сім'ї, дитячого будинку, сімейного типу, про влаштування дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, до прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу. І підготовка звітів про стан виховання, утримання і розвитку дітей у прийомних сім'ях, дитячих будинках сімейного типу, усиновлення дітей. Ви зрозуміли, що повноваження, які до цього часу були у, у адміністраціях району передаються на місцеві органи самоврядування, а саме на коміс... відділи у справах сімей, у справах дітей. Для того, щоб цей відділ міг виконувати свої функції згідно е, тих постанов, нам у то положення, яке ми затвердили у двадцять третьому році на сесії, необхідно внести такі зміни і включити ці пункти. Прошу, чи є якісь запитання у вас щодо цього питання?
До, до цього нема, але слідуче я запитаю.
Ні, ну нам треба
Ну до, до цього нема.
Давайте обговоримо
Так,
прийняти по цьому питанню.
поки що це питання, приймайте рішення, а після цього будемо обговорювати
так, я це, добре.
Отже, я пропоную на розгляд сесії внести такий проект рішення, внести зміни до положення про службу у справах дітей Перегінської селищної ради, затверджено рішенням сесії Перегінської селищної ради від двадцять дев'ятого нуль третього двадцять третього року номер п'ятсот сорок дев'ять тридцять один двадцять двадцять три, виклавши його в новій редакції згідно додатку.
інші.
Друге. Визнати таким, що втратило чинність, положення про службу у справах дітей Перегінської селищної ради, затвердженого рішенням сесії Перегінської селищної ради від двадцять дев'ятого нуль третього дві тисячі двадцять третього року номер п'ятсот сорок дев'ять тридцять один дві тисячі двадцять три. Отже, хто за таке рішення, прошу проголосувати. Ну, третє, це контроль про виконання, це, ну, контроль про виконання рішення покласти на постійну комісію селищної ради з питань захисту прав людини, законності, правопорядку, антикорупційної політики, депутатської етики та регламенту Роман Федорович Патрійчук, з питань освіти, молоді та спорту, культури, охорони здоров'я та соціальної політики Федорак Оксана Федорівна.
Контроль, так.
Хто за такий проект рішення, прошу проголосувати. Так, рішення прийнято. Чотири за, рішення прийнято.
Дуже дякую. Будете рекомендувати на розгляд сесії.